Сімейний бізнес як цінність. Багато розкішних будинків моди починалися як сімейні бізнеси. Бернар Арно впевнений, що ключ до успіху – це сімейний бізнес. Сімейний бізнес, особливо в сфері розкоші, є ключем до успіху. Коли ви працюєте в родинному бізнесі, у вас є дві основні переваги. По-перше, ви можете думати двостроково. Це означає, що мене не настільки цікавлять цифри наступних шести місяців, скільки те, щоб популярність бренду залишалася такою ж через десять років, як і сьогодні. Тут вкладено дещо більше сенсу, ніж на перший погляд. Він намагається створювати бізнес таким чином, щоб абсолютно всі працівники були однією сім'єю. Наймані працівники не просто приєднуються до великої організації та стають лише її маленькою частиною. Вони відчувають себе частиною сім'ї і до них ставляться з особливою увагою та турботою.